Йоу, друзі, всім привіт! З вами Artur Bro, і сьогодні ми будемо знову грати в, Бра- е, в Roblox, але в цей раз вже з Steal a brainrot і, з, ем, як завжди, з моїм другом Максимом. О, диви, Максим, тут база в когось відкрита, давай обкрадемо на Кавало Віртуозо.
Угу.
А я вкраду тоді цей Глорбо Фрутодріло.
Ми зараз нічого не вкрадемо, нас зараз вдарять.
Чого?
Glorbo
Я зараз щось вкраду.
Бо вже тут закрили.
О, все, диви. А, ні, не вкрав, блін, жалко. Ладно. Е, то цей. Е, Як ви зна... як ви пам'ятаєте, якщо ви ще не дивилися мої попередні відео по Роблоксу, ми в попередніх відео, ми е, перших два відео грали в Grow a Garden, потім третє відео грали в гру Кальмара, е, а четверте відео от граємо Steal a Brainrot.
Да, а там все Brawl Stars.
Да, і ще перед тим ми грали Brawl Stars, у мене тоді ще не було е, як знімати Roblox. Ну от вже, бачите, знімаю.
Угу.
І це дуже добре.
Можеш підійти до мене.
Зараз у мене база відкриється, я її закрию. Да, до речі, нам треба буде купити ще деякі штучки, щоб можна було когось облутати, правда, Максим?
Да, а я їх роблю на авто, то і все буде добре.
Угу. Так, все. Закриваємо. Все, закрили базу.
Підійди до мене.
А, так, що ти, що ти хочеш?
О, от. Так. Раз.
Е!
Два. Три. Ріно, Ріно то старіно крадуть.
Ріно, Ріно, Тостеріно.
Мені дівчинка допомогла.
І ти що, вкрав Ріно Тостеріно?
Ні, ні, в мене тіло.
А, в тебе? І що, вона вдарила того чувака?
Да, і все. В нього не було в руках.
А, круто.
Та-та!
Е, не бий мене.
І сказ... І помниш, ти маєш мені кокофанту елефанту дати?
Коли підзбираю гроші?
Коли ти назбираєш гроші?
Колись.
Колись. А ну мені кажеться.
Коли підзбираю гроші, тоді підзбираю. О, Тролер троло, Максим!
Tralalero
<gasps> Купляй, купляй, купляй.
Ладно, я не встигну вже. Все, давай, наша ціль обкрасти його.
Да, бо... О, помниш нашу? Я можу його тягнути, ну спочатку вкрасти і тягнути його.
Угу.
Спочатку тягнути, а, а ні, спочатку вкрасти, а потім вже тягнути.
Дивись, в мене є один мільярд.
А ні, наоборот.
Дивись, Максим, в мене є один мільярд, а для Ребікса мені треба п'ять мільярдів і Кокофанто Елефант. Мені трошечки лишилось.
Да, ну тільки спочатку фанту елефанту, жирафа Целесті віддасиш.
Віддаш, да. І віддаш мені Джирафа Телеста, я собі заберу Кокофанто Елефант.
Ой. Я забув даже сказати.
А.
У нього два кокофанто елефанта, жирафа Целесті. О, у нас є ціль одна. Ко- Вкрасти цього лаваку сатурніта.
О, де, покажи.
Де ти? Вот, тут. Бачиш?
Лавака Сатурніт.
Мадін Діндунь, Орколело Оркола. Еспресона Сіньора є.
Ні-ні, нам треба лавака Сатурна Сатурніта, бо він секрет.
І Матео, Матео. Ні, тільки що було відкрити кран. Ну, як його?
База?
Базу. Угу. Не встигли. А, же той стралала, тралала, він вже вийшов.
Жалко.
Ну, зато зайшов з Лаваку за турнітою цей.
Нам треба його обікрасти.
Це твоя пушка?
Ні.
Почекай, мене став Баріні, Окопіні. Якась.
Хтось купляє балерину капучино. Давайте візьмемо оцю. О, Райна Тостеріном. А, блін, закрив базу.
Це моя.
А, це твоє.
Не путай мої базу з кимось.
Чекай.
Е, ти що робиш тут? О, це розробочик! Тут розробочик грає.
Де?
Це саме останній, бачиш? Утка.
Утка?
Да, якого ти зараз ми хочемо обікрасти.
А чого він розробочик?
Ну, розробочик.
М?
Це розробочик.
А чого?
Я знаю просто.
Ну, то попроси в нього.
Що?
Ну, лавака Сатурна Сатурніт.
А ти що, не будеш хотіти лаваку сатурніт?
Ну, це тобі ж має бути.
Чого?
Бо я так хочу.
Ладно, коли ми вкрадемо, то я заберу.
Ей, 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 розробочик, то ж дай мені щось. Блін, тупий розробочик.
Та це ти не його б'єш. Він взагалі всередині.
Він нову пушку поставив.
А, я зараз.
Знову пушку поставив.
Я зараз терп... ну, притягнусь крюком. Ой. І впаду. І вдарю його пушку. О, він вийшов. І зайшов.
О!
А ні, це не він. Ще чуть інший.
У нього є щось?
Та хочу. Та Мадін йде. А ні, показалось. Утка. Ти що тут робиш? А, це не настояща утка.
А чого не настоящий?
Ні, тут у мене. Тут є, просто можна повторяти, бачиш?
А.
Щоб було, можна зробити двойника.
Угу. Добре.
То й на нього можна не звертати уваги.
Угу.
І знаєш, що я говорю на нього розробник?
Чого?
Бо тут зараз зайшли, але в круті меми.
М.
Шафу Целесті дві.
О, еспресоно сеньора.
Де?
І лока сатурніта. А, ні, це еспресоно. І тралала тралала.
Де, покажи.
А, вже вийшли. А, м,
М- Максим, я краду Райна Тостеріну.
Rhino Tosterino.
у мене.
А, в тебе? А, я, я не побачив, вибач.
Подивись на нік там. А, хто?
Джирафа Телестий! Купляють. Да, джирафа Телестий йде.
Girafa
Ай, в мене місця нема, даси ж мені хоча б.
Коли підзбираю гроші? Ой-ой-ой.
Тут тобі довго ще. А мені одну секунду.
Блін, ну, блін, я на, я на неї двісті мільйонів потратив. Дайте мені її забрати.
Чого?
Перекупити. Ну ви задовбали, ну дайте мені.
Girafa celeste.
Максим, захищай мене, ну що ти робиш?
Та я купляю.
Тож дай мені, я підзбираю гроші.
Так я ні.
Та ну боже мій.
Girafa celeste. Girafa celeste. Girafa celeste.
Та ну дай.
То Бог при
Girafa celeste. Girafa celeste. Girafa celeste. Girafa
Та ну ви задолбали.
Girafa celeste.
Короче.
Girafa celeste. Girafa Girafa celeste.
Та ви задолбали його перекупляти постійно.
А чо?
Girafa celeste. Girafa celeste. Girafa celeste. Girafa celeste.
Та чо ти? А, ні, це не ти. Треба база відкрита.
Максим, поможи, поможи, поможи.
Girafa celeste.
Відкрита база?
Да.
Girafa celeste.
Да, балерина капучино.
Та хай крадуть балерину капучино, мені все одно.
Girafa celeste.
Головне, щоб не вкрали.
Я й... Мене зараз... Мене зараз все вкрадуть. Ну, не вкрадуть, а перекупляють дуже багато.
Ай, ладно, я не буду ту джирафа Целести перекупляти.
А чого?
Бо я не все одно її не перекуплю.
Ні, я говорю, а чого я не купив? Мене ми тільки гроші потратили.
Тож да. І, і де та джирафа? Вот джирафа Целести.
Вкрасти треба. Спочатку краще еспресо сеньор. Мене Ріна, Ріна та Старіна вкрала, можеш допомогти мені?
Вона сто п'ять тисяч. Де? А, от. Ні, ні, я, я, я не встиг.
Дякую, Артур, тобі.
Та я не встиг, Максим.
Я поняв.
Зараз чувак закриє.
Я хотів сказати то, що дякую, хоча б ти то, що попитався. Відкрито!
Закрито.
А, відкрито.
А, тут у чувака даже крадуть.
Це, напевно, що інший ак.
Наверно. Наверно ж, наверно ж.
Напевно, що, а не наревно, що. Капевно, що.
Блін, жалко, що нас перекупили.
Да, якби в мене був жирафа Целест, я би такий був ось.
Що? О, база відкрита.
<gasps> Я краду еспресоно сеньора.
Я теж буду красти еспресо сеньор. Е, М- Максим, це моя еспресо сеньор.
Та Артур!
Та ти її все одно не вкрадеш, її вже крадуть. Що в нього тут ще є?
Та він вже закрив.
Бля, мені тепер треба респаунитися. Добре, ресетаємося. Ресетаємося, ресетаємося. Максим, ти не забув, що я знімаю відео?
Ні.
Добре. Добре, добре. Так, база відкрита, закриваємо.
А як я міг забути?
Закриваємо. Не знаю, може, тебе забувся. Так, купляємо мені пантачині бананіні. Ні, ніхто не перекупляйте. Мені він треба.
Я хочу.
Ось. Він в мене на базі.
Кофанто елефанто є в іншій стороні.
Є, є.
Ні, не на там, не на там.
А, не купляти?
Ні, не купляти.
Блін, жалко. Тралер є в чувака. дев'яносто чотири секунди.
Фіко Камело був фуфертело.
В тебе крадуть?
Да, як?
Будь ласка.
О, помниш уроки? Домашка тебе чекає.
Та чекай, мені треба якісь штуки купити. Так. Це є. Давай поставимо авто. Жирафа Целесте, Максим.
Жирафа Целесте. Можна мені?
Ну, мені треба гроші.
А мені ні. У мене тільки сто тридцять дев'ять мільйонів. Це мені йде, це мені йшло, Артур.
Та я не перекупляю.
Girafa celeste. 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 Girafa celeste.
О.
Girafa celeste.
До мене йде. Ні? Ні.
Girafa celeste. Girafa celeste.
Та мені навіть не хватає вже.
Girafa celeste. Girafa celeste.
От ми можемо красти. Хай купляє, ми вкрадемо.
Girafa celeste.
А, ладно.
Girafa celeste.
Хай купляє.
Та ж дай мені вилізти, чувак.
Girafa celeste.
Ладно, хай перекупляють, яка там різниця. Все одно в мене є, все одно в мене є джирафа Целесте.
Я вкраду. У тебе ж дві буде.
Ні, од- одна, од- одна джирафа Целесте.
Якби було. А ви було дві.
Та яке дві, вони би зараз перекупили, в них дивись, скільки в них грошей. Що, тут в чувака три мільярди, він би собі перекупляв.
Махієм бігти. Та відкриється база.
Знаю.
Кокофанто елефанто! Він сам притягнув мене до кокофанто елефанта свого.
Й- Йде? Йде?
Жирафа Телеста йде.
Знов?
Ні, раніше вже.
А. Вона ще ходить?
Тут Да. Ой, якраз біля моєї бази.
Girafa celeste. Girafa celeste. Girafa celeste.
Я не знаю.
Хорошо.
Багато жирафа Телестія ти не можеш перекупляти, бо не можна так. Чогось.
Чувак, на що ти мене несеш? Я все одно би не хотів перекупляти.
Girafa celeste.
А чого я не можу купити?
Не знаю.
Ні, не йди, не йди. Вже купили.
Знаєш, що я, коротше, знайшов чувака, в якого є кокофанто елефант.
Я дуже.
Будемо його обкрадати?
Ну, давай трала, тралала тут є. А, ні, вже вийшов. Ну, давай з кокофанто елефанто. Ну, мені кокофанто елефанто.
Мені.
М-м.
Мені треба гроші, я тобі все одно буду віддавати, Максим.
Тоді я теж буду збирати. До мільярда.
шістдесят секунд. шістдесят секунд. У нього шістдесят секунд, у мене трошки менше.
А в мене більше.
Угу.
То це погано.
Да, це погано.
На дві секунди більше.
М.
Він встигне закрити.
М?
Він встигне закрити.
Ага. Ух, так. Треба швидко закрити базу і бігти до нього.
Да. Скільки мені кокофанто елефант?
О, Кокофанто Елефанто ходить. Кокофанто Елефанто ходить.
Я ж чую.
Його ніхто не купляє, я його куплю.
Cocofanto Elefanto.
Я його куплю.
Cocofanto Elefanto.
Ладно, його перекупляють, тоді я не буду купляти.
Cocofanto Elefanto. Cocofanto Elefanto.
Це я.
А, це ти.
У мене просто нема. Нарешті кокофанто елефанто.
Мене крадуть жирафа Целести.
Нічого страшного. Уб'ю.
Де? Де, де, де крадуть? Вдарив, Максим?
Ні.
Ля. Мене stolen. А де він? Де він? Блін, мене вкрала жирафа Телести.
Ну все одно в тебе є кокофанто елефанто два.
Та ж я, я тобі мав віддавати жирафа Целесті.
Ну що вже зробиш?
Ой.
Крадем кокофанто елефанто.
Не вкрадемо, вони, блін, будуть закривати постійно цю базу. І ми ніколи не вкрадемо.
Ну, може, підемо один дін дін дун, може купиш.
Ні, вони будуть його перекупляти, я тобі кажу. Вони без е, брейнрота Бога не. Ну, вони не обійдуться.
Підійди до мене.
Що?
Быстро. Я тобі сказав, підійди до мене. Все, молодець. Раз, два.
Що таке?
Що ти мені зробив?
Тепер ти наказаний.
Та ну, Максим, у мене зараз база відкриється. Молодець.
Ні, шістдесят дві секунди, а я тебе не так довго буду назад.
Зараз. Скільки всього чувака лишилось? Цього чувака лишилось шістдесят.
Тебе вот жирафа телесті, все, я вдарив.
Його вже давно-давно вкрали.
А, я іншого чувака.
О, тут чувак ходить. А, це його клон.
Ай! Це я був.
М.
Та-та-та-та-та-та-та, саур, ур, ур.
Да-да-да. Steal a brainrot хоч і крута штука, но дуже погана.
То, що ні, не можна перекупити. А якби можна було на інший сервак і там, де нікого не було, це було ідеально.
Угу. То я, я якраз і міг, але ти би не, не зайшов на мій сервак.
А чо?
Бо він. Я не знаю, як його зробити.
Я на тебе бджолки зробив.
Угу. Ні, ти не зробив.
Лавака Сатурніта тут є.
Е, вона в, в когось.
В когось. Да. От тут бачиш куча?
А, все вийшло.
А, ще вже нема. Ну тут вже. Ну, нікого.
Та не кидайте свій стіл.
Та почекай, мене і так зараз Кокофанто Елефанто вкрадуть.
Не, не вкрали?
Кокофанто. Мене хотіли Кокофанто Елефанто вкрасти. Нічого не вийде. Він мене не бачить.
Угу. Нічого не вийде. Це правда.
Угу. Бо я тут дуже добре сліжу.
О, тут чувак зайшов. Сахарок.
О, Сахарок? Це мій, моя подруга. А, да, мені показала.
Що це таке? М, так, скільки в мене там ще секунд? Ще сорок секунд. Добре.
Сахарок дуже крута.
Да, жалко, що в мене, звісно.
Тут я зайшов на дуже крутими. Багато крутих. Ай!
Ех, хай тебе трошки покусають бджолки, щоб знову і чого мене притягувати.
Ти щоб знав, в тебе скоро база відкриється.
Я знаю. І ти хочеш мене вкрасти кокофант елефант?
Да. Це моє. Е, як ти мене побачив?
Бо так побачу. Ти мене не заморожиш.
Е, е, е. Ай.
Ballerina cappuccina.
Да, я тебе вдарив.
Хм-хм-хм. Не получиться.
Мені що, так само з тобою відповідати? Відповідати собі, чи що?
Навірно.
Ну давай.
В тебе тут чувак хоче щось вкрасти.
Це не
О.
Танцюй.
Ого, як мені важко цей екран. О, все, вже ні.
Кого мені тут ще в нього красти? Кокофанто елефанто!
Е, іде?
Ні, вкрасти хотіли.
В тебе?
Да, но я їх вже вдарив і не вкрав.
А, ну це дуже добре.
Да, те, що не вкрав.
Угу.
Так. Вже пізновато навіть.
Що пізнувати?
Ну, вже пізновато. Скоро будемо вже закінчувати, напевно, що відео.
Навірно ж. О, Максим, ти якраз вгадав. Ну що ж, друзі, на цьому ми, напевно, будемо завершувати цей відос. Якщо він вам сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Artur Bro і мій друг Максим. І всім па-па, до наступних зустрічей.
Пока!